Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України оприлюднив інфографіку уражень російських засобів протиповітряної оборони в окупованому Криму за травень-червень.
Байден решил и тут дополнительно подлить масло в огонь.
Загальна кількість окремо уражених систем П П О близько п'ятнадцяти. Зокрема, уражені дивізіони П П О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Знищені десятки пускових установок зазначених систем, більше п'ятнадцяти радіолокаційних станцій, понад десять пунктів управління, йдеться у повідомленні.
Висока достатньо. Ми бачимо, що туди йде перекид достатньо потужний. Ми бачимо, що певне сповільнення руху, який до того відбувався, скажімо, через Маріуполь, Маріупольський район. Якщо раніше це в пріоритеті і дуже активно було спочатку Запорізький напрям, потім і в напрям Новоазовська, коли почався Харківський наступ, то зараз воно взагалі трохи сповільнилося і, відповідно, у нас відбувається виключно, ну, такі ротації, доукомплектування, локальні якісь переміщення. Не можемо сказати, що там щось відбувається. Проте, ну, наприклад, з нашого селища Гранітного, того самого, мабуть, що всі його вже вивчили. А, от кажуть, що постійно йде велике перекидання, і техніка їде, і вантажівки їдуть. А, справа в тому, що там міст, з якого транспортно, от Волноваха, Вугледар, це, це насичується саме звідти.
Угу.
Якщо казати про Вугледар, ну знову, давайте, це ж не Вугледар як Вугледар, бо там вже і місто не існує, так само як Бахмут та інше. Там ми на головних висотах знаходяться Збройні Сили України. Вже неодноразово росіяни намагалися вибити і в лоб, власне, і до Мар'їнки, і збоку заходити, але потім трохи вгамон, трохи заспокоїлись. При тому, що бої все одно тривають. А от зараз, якщо подивитися, я думаю, що всі бачать, що вони сунуться в бік Курахова, а потім від Курахова, якщо вони туди просунуться, досить легко починати опускатися в бік Вугледару. З одного боку, з іншого боку, з боку Розівки, це Запорізька область, з тої частини фронту підійматися. Тобто вони спробують зробити те саме, що вони свого часу провернули в Бахмуті, що провернули в Авдіївці, створити загрозу нашим силам щодо оточення, щоб наші просто відійшли. Принаймні, ну, це відверто, от все до того рухається. І вже такі спроби були, поки була Мар'їнка, знову ж таки повторю, да, і поки в Мар'їнки ми нормально їх тримали, це було одно. Ну, поки що нам в Новогледар вони не просуваються так активно, але спроби є, це абсолютно точно. З іншого боку, ну знову, якщо запустять залізницю, ось-ось, а вони її точно запустять, якщо Збройні сили зараз не втрутяться, то це означає, що Вугледар вдвічі стає для них необхідним. Це не просто вихід на кордони, відкриває шлях до певного виходу на кордони Донецької області, це головне відкриває шлях їм до залізничного хабу. Тому що там, якщо брати залізничний вузол, там іде як? Іде Волноваха, з Волновахи йде Вугледар, з Вугледару йде далі Розівка Запорізької області, а з Розівки воно розходиться Токмак, Бердянськ, Мелітополь. А там з Мелітополя воно замикається, по суті, на, на може замикатися принаймні на Крим. І те, що ми бачимо, от вчора ми бачили, що везли конструкції через Маріуполь, через Мангуш і в бік Бердянська, Мелітополя, вже такі конструкції для зведення мостів. Через цілком можливо, що вони десь якісь мости наново будують. Ну для чого їм мости? Їм мости для того, аби розширювати автомобільні шляхи, що вони роблять, або будувати залізницю. От зараз будемо намагатися з'ясувати, куди воно поїхало, власне. Але ну от все ці інженерні потуги, які відбуваються от навколо, які ми бачимо, вони все одно спираються в якісь ділянки фронту, які їм конче необхідні. От Вугледар – це та точка, яка їм конче необхідна в разі, якщо функціонує повноцінна залізнична логістика. Тому ну будемо сподіватися, повторюсь, тому що от я сьогодні теж зранку чую знову від певних речників про те, що росіяни можуть добудувати до кінця року залізницю, що вона може оточити Азовське море, що вона буде знаходитися в зоні ураження.
Угу.
І все це ми чуємо приблизно з вересня минулого року. Ну, добудувати вони точно не добудують від Маріуполя туди далі, не вистачить в них ресурсу і часу. Але, ну, в Курахівській, але Гранітне, воно сорок кілометрів від лінії фронту. І там два мости. От один автомобільний міст, інший міст – залізничний міст. Якщо цих мостів і раптом вони перестануть існувати, то військова логістика росіян починає сипатися як картковий будинок. Це абсолютно точно. Один автомобільний міст, ну, це мінус приблизно доба на перекидання автомобільного, ну, підкріплення, ну, плюс спрощення фіксації, плюс там певні проблеми з логістикою, тому що треба буде ганяти через Маріуполь. Ну, тому така історія. Я думаю, що Вугледар дійсно може стати дуже гарячою точкою, дуже в, ну, якби ось-ось, в цьому місяці, наступному місяці, цього літа, скажімо так.
Угу. Як ви вважаєте, пане Петре, або, можливо, знаєте, наскільки захищеними є ті об'єкти, які будують зараз росіяни? Бо пишуть про те, що російська, ну, залізниця, вона, по суті, не є більш захищеною, ніж той самий міст Керченський.
Така, ну, тут питання таке, а що там захищати колію? Ну, по колії бити нема сенсу. Захищати міст на мостах, вони біля мостів, вони навіть в Марію, всі мости, які охороняють росіяни, там такі міні-бази побудовані. Ну, вона ж не захищає з повітря, умовно кажучи, да, і від дронів не захищає, і від ракет не захищає, і від мінометів не захищає. Тому тут зрозуміло, як це треба виводити з ладу. Колію нема сенсу виводити, не дарма і росіяни по нашим коліям не б'ють. Це, ну, година, і вона знову працює.
Угу.
О, там, спіймати потяг для того, щоб підірвати, як це от, Друга світова війна, ну це маячня, якщо чесно, це неможливо. Тому, ну, тут питання такі, як вони б'ють по нашій інфраструктурі. Тут питання, наскільки ми здатні розхитати і їх інфраструктуру також в тому самому ключі. Тут, ну, все, все на, на, насправді нічого складного, нічого незрозумілого. Тут інше питання, чому це не відбувається, але, ну, вибачте, це питання.
А ви думаєте, чому це не відбувається?
Я б не хотів цього казати вголос, якщо чесно. В мене є у нас в нашій команді певні думки, чому це не відбувається. Мені здається, що дуже забагато командирів і ніхто не може зрозуміти, хто може стати головним героєм. Давайте скажімо так, цієї операції. Тому не можуть зрозуміти, хто має натиснути кнопку. А може хтось недооцінює насправді всі ризики, які є, і ми неодноразово це вже бачили, до чого це призводить. Знаєте, мені згадується наш наступ минулого року, і от, от щось з цього плану, да, ми постійно про щось балакаємо і недооцінюємо, що цього не може бути. А це може бути, може статися. Те, що ми бачимо в Маріупольському порті відбувається, це відверта підготовка до цієї логістики прийому цих потягів, тому що в Маріуполі їм потрібно дві станції.
Угу.
Це Маріуполь-порт і Маріуполь-сортировочна. Більш того, я вам скажу, от ще ніхто не знає. А в Маріуполь-сортировочна вони викуповують, націоналізують, не викуповують, націоналізують ділянки земельні, це знаходиться в Кальміуському районі, неподалік від комбінату Ілліча, і там будуть будувати військово-логістичну базу. Просто здоровезну вже. Це до чого? Це явно не Маріуполь, Волноваха, Донецьк, да, готуються, там електрички ганять для пасажирів. Це готується для повноцінної військової бази. А ми все будемо думати, чи треба, чи не треба нам щось робити з цими мостами.
Угу.
Ну, не знаю.
А як ви бачите цю підготовку? Можете нам трошки детальніше розказати, як це відбувається? Там вже щось туди стягнули, чи просто інформація у вас така є?
Ні, ще нічого не стягнуло. Справа в чому? В росіянах є велика проблема і велике наше щастя, вона називається російська бюрократія. Насправді, як би воно не було, без папірців там нічого не відбувається. Останнім часом там те, що незаконно, це інакша, інша справа. Що відбувається? Вони оголосили всі земельні ділянки як такі, які вони шукають власників, і які мають з'явитись з одного боку, і готують до націоналізації. От протягом цього місяця воно буде націоналізовано, і потрохи вони вже починають стягувати ну, будівельників і будівельні матеріали, будівельні підрозділи, їх і так вистачає в Маріуполі, от вони трохи тягнуть. А наші інсайдери кажуть, що це буде абсолютно військового призначення база там будуватися, і військові її, власне, будуть будувати, вона достатньо велика. І буде окремий склад. Це поруч з комбінатом Ілліча, знову ж таки, повторюсь, це знаходиться.
Угу.
Там, в принципі, ну, Маріуполь сортировочна. Я думаю, що хтось хоч раз цікавився залізницею або поцікавився, він зрозуміє, що це купа колій, купа стрілок, купа місць, де можна роз'їхатись і так далі, так далі, так далі. Тобто, ну, до чого? Нема потягів на сьогоднішній день по Донецькій області, які були потреба, в яких би була потреба в такій базі. Це означає, що вони цю базу готують безпосередньо для іншої залізниці, яка буде зв'язувати їх з Ростовом, і для іншої логістики, яка їм потрібна. От і все.